Так виглядають наслідки ракетного удару. Один з будинків належав цьому чоловіку. Його син, колишня дружина і бабуся – всі загинули. Він сам виїхав лише тиждень тому. Тепер єдине, що йому залишається – шукати посеред руїн неушкоджені особисті речі.
This is the place where the missile hit yesterday at night.
Це те місце, куди вчора вночі влучила ракета. Щонайменше три людини загинули, ще близько десятка поранені.
Three people died and nine are wounded.
Відлуння удару можна було чути за дев'ять кілометрів звідси.
The impact could be felt around nine kilometers away from here.
Під час ракетного удару знімальна група Д В ховалася в підвалі, але більшість місцевих вже майже не ховаються в укриття.
Мы уже очень привыкли, вы знаете, когда она не звучит,
Ми вже дуже звикли. Ви знаєте, коли сирена не звучить, нам ще страшніше. Жителі Краматорська звикли, летить над нами, над головами. Завал. Дуже важко, дуже страшно.
страшно.
Енріке і Хав'єр проїхали півсвіту, щоб опинитися тут. Вони колумбійці. Сьогодні в них вихідний, але решту часу вони воюють пліч-опліч із українцями.
Sí, estamos frente al enemigo.
Так, ми віч-на-віч із ворогом, ми постійно з ним воюємо.
Artillería.
Claro.
Sí, ellos nos ven, nosotros los vemos.
Вони бачать нас, ми бачимо їх, вони відступають, і це також стратегія для того, щоб нас виманити.
Ellos salgan y nos ven y cuando salgan,
Вони військові Інтернаціонального легіону оборони України. Вони не говорять ні українською, ні англійською, але їм цілком вистачає військового досвіду і бажання воювати. Вони приїхали сюди робити те, що вміють найкраще – служити у війську.
Cuando se, el presidente acá, Volodymyr Zelensky, nos dio la oportunidad al personal extranjero de venir y defender a este país, pues eh, hice todo lo posible en mi país para viajar acá y el gobierno ucraniano nos recibió muy bien.
Коли я почув, що президент Зеленський просить іноземних солдатів приєднатися і захистити цю країну, я зробив усе можливе, аби приїхати сюди. Український уряд прийняв нас, дав нам можливість бути тут, належати до Збройних сил України, і це честь для мене.
Nos dio la oportunidad de estar acá, pertenecer a las Fuerzas Armadas de Ucrania con mucho orgullo
Через вісімнадцять місяців служби Хав'єр вирішив продовжити свій контракт у З С У. Як довго він готовий воювати далеко від дому?
hasta el final de la guerra.
До кінця війни, доки Україна не переможе.
Yo llegaré hasta el día en que Ucrania haga la marcha de la victoria.
І я сподіваюся, що Бог дасть мені можливість бути в Києві в цей день на параді перемоги з величезним українським прапором.
Y yo espero estar, que Dios me dé la oportunidad de estar ese día en el desfile con la bandera gigante que tienen acá en Ucrania. Porque
Енріке каже, що для нього боротьба з російською агресією стала особистою.
eh, a mí prácticamente, porque ya me metí en el corazón de Ucrania, me metí en el corazón de los ucranianos.
Україна завоювала моє серце, українці завоювали моє серце. У мене тепер є українські друзі, я знаю багато історій українських родин.
Tengo amigos ya ucranianos.
Це дуже вразило мене, тому я вирішив залишитися довше. Війна – це погано, а мій обов'язок тепер – захищати Україну.
Pero mi deber ahora es ayudar y proteger a Ucrania.
Захищати Україну від, приміром, таких атак на школу. Це обурює бійців з усього світу, а також місцевих мешканців.
Что тут хорошего?
Що тут доброго? Обстрілюють мирні об'єкти.
Обстреливают мирные
Ну що це? Якийсь військовий об'єкт чи що?
сооружения, города. Ну, что это?
Чортівня твориться.
Что это было? Военный объект какой-то, что ли? Ну, черти что творится. Чтобы нам оказали более-менее существенную помощь.
Щоб нам надали більш-менш суттєву допомогу, ось що потрібно.
Вот что надо.
Суттєву допомогу, а то тягнуть по крихті туди, по крихті сюди, так воно триватиме дуже довго.
Существенную помощь нам надо. А то так вот тянут по крошке туда, по крошке сюда. Так оно будет очень долго длиться.
Допомога – ось чого відчайдушно чекають мирні мешканці та військові в Україні.